Шановні друзі, подивіться, будь ласка, незважаючи на всі блекаути, всі складнощі, зараз сотні тисяч киян і гостей міста їдуть на роботу. Корк, затор по проспекту Перемоги від заїзду в місто, мабуть, і далі. Їдуть сотні тисяч автівок, величезна кількість. І кого вони там зібралися завойовувати, висвободжувати? <laughs> Шановні друзі, наші люди можуть чинити опір, супротив, воювати, працювати навіть без світла в будь-яких умовах. Подивіться, яка величезна кількість людей, у всіх є, на щастя, гроші на паливо, на мастильні матеріали. Слідкуйте, будь ласка, за автівками, обов'язково одягніть, будь ласка, саме зимову гуму. Он, подивіться, що далі. Супер. Супер. Це позначає що? Що економіка працює, люди працюють, заправляються, їздять. І це, друзі, дуже гарно. Є, звичайно, неприємне відчуття, що витрачаєте зайвий час, паливо, інколи нерви, але, чесно кажучи, скажу вам, що в пробці постояти по дорозі на роботу, якщо у вас тепло, це круто. От тут швидкість кілометрів десь п'ятнадцять-двадцять. Отакой. Також, шановні друзі, дуже дякую вам за підтримку, за ваші лайки, коментарі, вподобайки. Велике прохання, будь ласка, присилайте ваші відео, фото на Viber, на Telegram, в особисті повідомлення. Ми завжди допомагаємо нашим активним читачам дуже швидко, безкоштовно або з великими знижками, в залежності від кількості матеріалів, вкладаємо рекламу або допомогу, якщо потрібно. От тільки тут, бачите, біля Житомирської пробка зникла.